Друзі, одразу хочу звернути вашу увагу, що ту кількість інгредієнтів, яку я приводжу у цьому відео, я даю з розрахунку на шість літрів води. Це важливий момент, зверніть увагу, будь ласка.
Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо рецепт квашених помідорів під капроновою кришкою на зиму. Повірте, дуже-дуже смачні помідори виходять. Впевнений, що вам сподобається. Сам куштував, мені дуже сподобалось, взяв рецепт і тепер ділюся ним з вами. Для приготування наших помідорів нам знадобиться перець болгарський червоний, чотири великі штучки. Буде п'ять, супер. У мене чотири. Гірчиця суха. Сіль. Сіль, це я вам е, показую для прикладу, які у нас будуть інгредієнти. Солі ми додаємо один стакан, у мене це двісті п'ятдесят грам. Чорний перець горошком, у мене тут асорт, асорті. Таблетки ацетилсаліцилової кислоти аспірин, друзі, шість штучок. Цукор. Цукру у нас буде три стакани, шістсот грам. Часник у мене дві з половиною головки. Перець гострий, стрючковий, невеличкий, у мене дві штучки. Томати будь-які, це в мене домашні томати, великі, середні, ті, які вам подобаються. Кислота оцтова, друзі, два стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів. І на дно банки, я вже ось одну банку сформував, ми кладемо укроп і петрушку. Все. А поки що давайте приготуємо швиденько з вами заправку. Для цього ми спочатку переб'ємо в блендері наш болгарський перець червоний. Тепер додамо до перебитого перця гострий перець і часник. І також це все збиваємо. Саме основне, друзі, повторюсь, у нас оця вся маса, наша заправочка, вона розрахована на шість літрів води. Беремо ємність, де ми будемо змішувати, вливаємо сюди воду прохолодну, або з криниці, або з скважини. Додаємо сюди те, що ми перебили на блендері, всі інгредієнти. Додаємо, друзі, сюди цукор. Ось так. І ось так. Додаємо сюди сіль. Додаємо оцтову кислоту, як я і казав, два е, стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів. І тепер це все добре перемішуємо. Повторюсь, друзі, ці помідори я сам куштував і мені вони дуже-дуже сподобалися. Тепер заливаємо Нашу заправочку у банку. Старайтеся так, щоб е, брати шматочки перебитого перцю і всіх інших овочів. Додамо шість-сім зерняток чорного перцю горошком. Заливаємо ось так далі. І коли у вас трішки залишається до кінця, ось так, додамо, друзі, дві пігулки ацетилсаліцилової кислоти, аспірину і чайну ложку гірчиці сухої. Кришечкою накрили, перемішали це все. Все. Все ідеально, подивіться. Даю сто процентів, що рецепт вам дуже сподобається і будете ним постійно користуватися. Дякую, що зі мною, дякую, що приділяєте увагу каналу. Друзі, прохання, якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Всім гарного дня!